Як швидко додати або відняти мішані числа? Погнали! Отож, мішані числа, що мають спільний знаменник, додати просто. Ми просто додаємо чисельники та цілі частини наших мішаних чисел. Але що робити, коли результат ми отримали і маємо неправильне мішане число? Нам потрібно зробити його у вигляді правильного. Давайте ми уявимо, що ціла частина – це буде наш король, а чисельник нашого дробу, він у нас підлеглий. А знаменничок буде нашим принцем, ну це син короля. Тоді, коли наш чисельник перевищує знаменник, ми повинні подарувати королю подаруночка. Значить, ми від чисельника віднімаємо число знаменника і пишемо оцю різницю в новий чисельник. Але королю ми даруємо лише одну цілу. Адже знаменник показує наш принц, скільки ми можемо вмістити там, наприклад, шматочків пирога в загальну кількість цього пирога. Тому чисельник він показує, скільки таких шматочків ми взяли із загальної кількості знаменника. Ну і при відніманні все те саме, але інколи ми не можемо відняти від чисельника одного мішаного числа іншого мішаного числа. Що тоді робимо? Тоді навпаки нам потрібно утворити неправильне мішане число, тобто позичити в нашого короля, взяти в борг і можна потім віднімати сміливо. Тобто ми позичаємо одну цілу від короля, але до нашого підлеглого чисельника ми додаємо те число, яке знаходиться в знаменничку. Ми його просто додаємо до старого нашого чисельника. І все, і тепер у нас вийшло неправильне мішане число, від якого відняти все стає доволі просто. Відняли і отримали гарний результат.